Поганські, антихристиянські і богопротивні звичаї. Важливу роль у житті християнина відіграють християнські свята. Вони стали невід'ємною частиною нашого релігійного життя. Ми шануємо і урочисто святкуємо свята Господські, Богородичні і святих. Ходимо в ті дні до церкви, щоб взяти участь у літургії, послухати Слова Божого, посповідатися і причаститися. Також ті дні ми маємо більше молитись вдома, читаємо Святе Письмо, духовну літературу, тому що так наказує Божа заповідь: «Пам'ятай день святий святкувати». Тож у нас ще є багато гарних народних звичаїв і традицій, пов'язаних з релігійними святами, які ще більше підкреслюють і прикрашують значимість празника. Це, наприклад, коляди, вертепи, святочні віншування і побажання в часі великодних свят. На жаль, крім гарних християнських звичаїв і традицій, у нас водяться ще й такі звичаї, які абсолютно не є християнськими, а відверто антихристиянськими. І тут напрошується питання, звідки у нас, християн, більше двотисячолітньої історії християнства на землі, а більше тисячолітньої історії в Україні, взялися зовсім нехристиянські способи відзначення деяких свят. Ми, українці, знаємо і пишаємось тим, що християнство на нашу землю приніс святий апостол Андрій Первозванний. В його честь на нашій землі побудовано дуже багато храмів. І у нашому славному Києві вивищується прекрасна святиня – церква святого апостола Андрія. Те, що робиться по наших містах і селах напередодні Дня святого апостола Андрія. Молоді люди, озброєні кийками, з фарбою і тому подібне, вирушають пізнім вечором, щоби робити шкоду своїм сусідам, а навіть і зовсім незнайомим людям. Вони підважують металеві прутами брами, ламають хвіртки й огорожі, обливають фарбою вікна, стіна, двері і, задоволені своїми вчинками, повертаються додому, немов після якогось подвигу. Але в чиє ім'я цей подвиг?
Вони навіть не усвідомлюють, що таким способом чинять службу дияволу. Зранку на свято апостола Андрія скривджені і розлючені люди плачуть і проклинають своїх кривдників, тих, хто вчинив таку шкоду. Так що ж виходить? Чи такого навчав святий апостол Андрій? Чи так ми віддячуємо йому за добродійства для нашого народу, християнізацію України? Дорога молоде, зупинися, не роби так більше. Прочитайте життєпис святого апостола Андрія і розкажіть своїм товаришам про нього. Він покинув все і пішов за Господом нашим Ісусом Христом і навчив робити добро. А ви що робите? Святий апостол Андрій був християнином, і ви християни. Чому ж така різка відмінність між ним і вами? Задумайтеся. Перепросіть святого апостола Андрія, направте кривду, яку ви вчинили своєму ближньому, пошкодивши і зруйнувавши його власність, і станьте справжніми християнами. Їдь вечором напередодні празника на всенічну церковну службу, помоліться до святого апостола Андрія, і він вам допоможе у вашому житті. На кінець. Напередодні тринадцятого грудня, що є днем пам'яті святого апостола Андрія Первозванного, можна почути, що дівчата збираються ворожити на Андрія. Існує повір'я, що так можна зазирнути у своє майбутнє, дізнатися ім'я судженого та передбачити, чи щасливим буде подружнє життя. Дорогі мої, насправді нічого спільного між днем пам'яті святого та ворожінням немає. Ворожіння, як і викликання духів померлих та інші види так званої магії, є гріхом і прямо забороняється у Слові Божому. Традиція збиратися вечорами та ворожити з'явилася на наших землях ще в дохристиянські часи, задовго до того, як Свята Церква почала відзначати свято Андрія Первозванного. Тоді люди святкували язичницьке свято Калити. Це був день наприкінці року, коли за вірування наших предків можна було поспілкуватися із надприродними силами.
Під час цих обрядів молодь випікала великий корж калиту і в забавах стрибали, щоби вкусити це підвішене печиво. З пова-, з появою християнства на наших землях у цей день, тринадцятого грудня, почали відзначати День пам'яті святого апостола Андрія Первозванного. Проте за кількасот років не зникли і язичницькі традиції. Християни вшановують свято Андрія Первозванного як апостола та послідовника Христа, який своє життя присвятив поширенню Слова Божого у світі. Зокрема, він першим приніс християнську віру на прадавні українські землі. За свою вірність Христові апостол зазнав мученицької смерті у грецькому місті Патри. До останньої хвилини свого земного життя, проповідуючи про велику жертву Спасителя заради спасіння роду людського. Тож життя і діяння святого апостола не мають нічого спільного з язичницькими традиціями та ритуалами, і пов'язувати ці народні повір'я з днем його пам'яті не варто. Тому, коли ми говоримо про ворожіння, забобони і прикмети на християнські свята, важливо пам'ятати, що це все маловір'я і прояви впливів лукавого, спроби дізнатися про своє майбутнє, передбачити певні події не принесуть душевного спокою та навіть можуть зашкодити, адже це гріх, який людина бере на свою душу. Варто пам'ятати, що явити майбутнє може лише Бог своїм пророкам і святим. Ми ж, як християни, маємо з довірою віддавати себе у руки Господа в усьому, що стосується майбутнього, бо лише йому воно відоме. Пам'ятаймо, що забобонам не місце в істинній вірі в Бога. Не звертайтеся до тих, хто викликає мертвих, і до чарівників не ходіть, і не доводьте себе до опоганення від них. Я, Господь Бог ваш. Левіт дев'ятнадцять тридцять один. І тому, дорогі мої, дівчата і хлопці, які сповідують це поганство, вірять щиро, що майбутній чоловік чи дружина не є вибором взаємної любові, а призначенням.
Ніяк не можу зрозуміти, чи дівчина шукає чоловіка, який би її любив і якого б любила вона, чи шукає, як би приворожити якогось кандидата. Усе це ворожіння, на перший погляд, здається смішним, але воно показує стан нашої віри в Бога. Коли немає віри в Бога, тоді шукається щось замість неї. Скажете, та це ж народна традиція. Так, традиція, дорогі мої, є різна. Зло у світі також має свою традицію, але це зовсім не означає, що ми повинні його наслідувати. Тому шукаємо віри, а вона наповнить нас миром Божим. З іменинами вітаю всіх, хто є послідовником цього великого апостола у наш час. Амінь. Слава Ісусу Христу!